Привіт усім! Як завжди, о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фриїшин. І сьогодні ми підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. Уже за кілька секунд будемо говорити про те, чому зросла кількість вушних захворювань. Кількість вушних захворювань за останні два роки зросла на двадцять п'ять відсотків. Медики кажуть, все через постійний стрес, в якому перебувають українці. Більше про те, що провокує втрату слуху та інші вушні захворювання, говоримо із лікарем-отоларингологом Центральної міської клінічної лікарні Лідією Кіт.
Зросла кількість захворювань вуха. Це пов'язано з тим, що зараз дуже багато захворювань простудного характеру, вірусної інфекції, захворювання горла і також захворювання носа – це гострі і хронічні гайморити. Зросла значна, приблизно на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Це і пов'язано із стресовою ситуацією в Україні, відповідно, це знижується імунітет у людини, бо, бо живуть у постійному стресі, і стали більше схильні до простудних і до вірусних захворювань. Стрес підвищує рівень адреналіну. Адреналіни в свої, в свою чергу ведуть до підвищення артеріального тиску, до надмірних емоцій. І судини, особливо у людей старшого віку, вже не мають тої еластичності, пружності. І через кістку проводиться, ну, фактично серцебиття, і люди відчувають його як шум води, як дзвін, як цвіркуни, коники. Шуми бувають, ну, надзвичайно різні, імітувати будь-які звуки від співу пташок до якоїсь музики. Люди також є, звертаються, які відчувають, ніби говорять паралельно радіо, чи вони слухають телебачення. І це все має розглядатися лікарем-отоларингологом і відповідно проводиться лікування. Біль у вухах – це є один із симптомів захворювання вуха. Він супроводжує як захворювання вуха, так і може імітувати інші захворювання. От, скажімо, гострий отит – це є стопроцентний виражений болевий синдром, і починається захворювання іменно з гострого болю в вуха, але також може бути біль в горлі через спільну іннервацію язикоглотковий нерв, буде імітувати біль у вусі. І хворі можуть звертатися до лікаря з бі... і говорити про те, що є біль в вусі, а насправді болить горло. Такі ж болі може імітувати і шийний остеохондроз. Такі болі можуть бути невралгії, потиличні, невралгія лицевого нерву, трійничного нерва. Тобто біль у вусі може бути, ну, характеру, пов'язаного із захворюванням вуха і зовсім з іншою патологією. Розпізнати може тільки лікар, хоча е, нічні болі більше характерні для захворювань нервової системи, невралгій, остеохондрозів. Денні болі е, більше характерні для захворювань вуха. Але ну, в будь-якій ситуації діагноз ставить лікар. Якщо гострий отит і людина самостійно лікується тільки одним отривіном, а отривін фактично це і знеболюючий препарат, він знімає просто болевий синдром, то запалення, звичайно, розвивається і вухо перфорується, робиться дирка, з якої з середнього вуха буде витікати або гній, або серозна рідина, в залежності від стадії захворювання. При шумах каплі вуха не допомагають. Тут потрібно робити комплексне обстеження, виявляти причину того шуму. І якщо є порушення слуху, то це все пов'язувати в одне захворювання і проводити відповідне лікування. Чи то, ну, допустимо, якщо тільки сам шум без патології там, внутрішнього вуха, середнього вуха, то він потребує лікування, допустимо, судинного невролога, бо є зашлаковані судини, і тут буде один вид лікування. Якщо це стосується лор-патології, то воно розглядається також у комплексі, і є лікування, яке пов'язане і з судинами, і безпосередньо на вплив кровопостачання внутрішнього вуха. Військові до нас звертаються дуже часто і властиво з тою перенесеною акубаротравмою, коли є або є, або немає розриву барабанних перетинків, але шум і знижений слух турбують їх таки надмірно, і це є такі наші хворі, які потребують допомоги на місяці.
Першим черговим це є аудіометрія, яка визначає рівень ураження слуху, визначає залишки слуху, ну і тип ураження, чи це є кондуктивна, ну, тобто порушення слуху через слухові кісточки, чи це є порушення звукосприйняття, тобто ураження нерву. Це є перше і найважливіше обстеження. Потім є, ну, звичайно, об'єктивне обстеження, огляд барабанної перетинки, слухового проходу. Після того йде тимпанометрія. Тут визначаються слухові кісточки, як вони працюють, слухові кісточки, чи вони рухомі, чи вони правильно з'єднані. Ну і, звичайно, комп'ютерна томографія, яка виявляє е, ну, фактично патологію внутрішнього вуха. Раптова втрата слуху, це теж збільшилась, на жаль, кількість таких випадків. Я думаю, що це теж пов'язано із стресовою ситуацією. Частіше всього це є судинні проблеми, це є якісь крововиливи або якісь порушення кровопостачання зони ішемії у внутрішньому вусі. І це потребує негайного лікування. Якщо людина вранці проснулася і не чує, а з вечора лягала з нормальним слухом, то треба звертатися до лікаря негайно, тому що чим швидше почнеться лікування, тим більший ефект від лікування до, аж до повного відновлення слуху. Якщо є повна втрата слуху, однобічна, то треба негайно звертатися до лікаря, тому що це загрожує втратою слуху назавжди. В зв'язку з перенесеним ковідом багато людей, ну, за останніх, скажімо, два роки відмітили у себе порушення слуху. І це дійсно пов'язано із інфекційним захворюванням ковіду, коли ну, наслідок, внаслідок інтоксикації відмирав слуховий нерв. І ці зміни, ну, в п'ятдесяти відсотків випадків залишилися незворотніми. Воно залишається ніби так по книжці до сьогоднішнього дня захворюванням невиясненої етіології. Тобто вухо, звукова хвиля поступає на барабанну перетинку, за барабанною перетинкою є цілий ряд слухових кісточок, які проводять звукову хвилю, ну і звуковий аналізатор це все сприймає, і мозок перетворює це у у голос, у звук. От. То це захворювання якраз впливає на з'єднання оцих слухових кісточок. Втрачається еластичність тих зв'язок і слухові кісточки стають нерухомі. Ну, відповідно, якщо вони нерухомі, то вже ця звукова хвиля не доходить в потрібному діапазоні до слухового аналізатору. Мозок не може сприйняти цю звукову хвилю і перетворити її у, у нормальний звук. В основному воно проявляється сильним шумом і зниженням, поступовим зниженням слуху. Тобто в міру того, як склерозуються оці от кісточки, в міру того йде погіршення слуху. Це є не раптова втрата слуху, але це є поступово, поступово з роками людина може стати зовсім глухою. Причини тут різноманітні. Від того, що ми голосно слухаємо з дитинства музику, до того, що ну, якісь от інфекційні захворювання, хронічні захворювання вух, травми вух можуть призводити до, от, до такої от захворювання. Щоб вуха були здоровими, ну, треба першим ділом не чистити ватними паличками. Гігієна вух має бути, але вона має бути раціональною, тому що при чищенні вушними паличками може травмуватися барабанна перетинка, травмується шкіра слухового проходу і одразу ж приєднуються інфекції. Ну і крім того, якщо вже там наявна сірка або сірчаний корок, то ця сірка заштовхується глибоко в слуховий прохід, аж до барабанної перетинки, там, де вона не повинна бути, і це, звичайно, все сприяє хронічним захворюванням вух. Так що вушка треба мити просто водичкою з милом, пальчиком акуратно у межах того, що може палець досягнути. Все решту, якщо є порушення слуху, є надмірне відкладання сірки, то треба звертатися до фахівця, який це все промиє, почистить і дасть можливість людині нормально слухати. Шкодить вухам також гучна музика, користування годинами навушника. Коли людина слухає музику, ну, яка перевищує поріг сприймання, все це сприяє якраз от вушному шуму, тому що травмується фактично звукова хвиля надмірна, вона руйнує от правильне положення слухових кісточок. І це може призвести до, або до захворювання нерва, або до захворювань отосклерозом.
Ну що ж, на сьогодні це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о дванадцятій тридцять. Не пропустіть!